Чорнобаївська громада попрощалась із героєм, бойовим медиком Вадимом Помазом. Він загинув від поранень, несумісних із життям, у районі населеного пункту Оріхово-Василівка Бахмутського району Донеччини. Захисник народився 25 червня 1998 року у селі Веселий Хутір в багатодітній родині. Згодом сім'я переїхала на постійне місце проживання до Лукашівки. Тут минуле дитинство, шкільні та юнацькі роки. Потім навчання в Черкаському ліцеї №15, де опанував спеціальність зварювальника. 2021 року був призваний до Збройних сил України, відтак добровільно вступив на контрактну службу. З початком повномасштабного вторгнення разом з трьома братами Сергієм, Олександром та Валерієм захищав Україну від окупантів. Вадим понад усе хотів повернутися додому з перемогою, але війна обірвала всі життєві плани. Поховали захисника на сільському кладовищі у Лукашівці.